Привіт, це двадцять перше відео, курс H T M L C S S для початківців. В цьому відео ми поговоримо про трансформації, переходи і анімації. Отже, починаємо з трансформацій. Transformations include actions such as rotating an element, scaling it, skewing it, or uh, moving it vertically or horizontally. To uh, create transformation in C S S three applies the transform property. Тобто трансформації включають дії, такі як поворот елементу, масштабування елементу, нахил елементу або переміщування елементу по вертикалі або горизонталі. Щоб створити трансформацію в C S S три, використовується властивість transform. І давайте подивимося на приклади. Перший приклад. Для того, щоб повернути елемент, використовується от така функція rotate, і в ній ви вказуєте значення кута повороту вашого елементу. Наприклад, дивіться, у нас є div з класом rotated, і зверніть увагу, у нас для, відповідно, класу rotated є селектор. Ми вказуємо тут властивість transform, вказуємо rotate і кут нахилу дев'яносто градусів. Тобто давайте подивимося, як, що у нас буде. Дивіться, наш елемент повернувся, тут маємо, скажімо так, повернувся наш елемент на дев'яносто градусів, дійсно. Отаким чином, бачите, дійсно, ця, відповідно, властивість transform дійсно застосувалася до нашого елементу з класом rotated. Отаким чином. Наступний приклад. Звісно, тут ви можете погратися, позмінювати, скажімо так, властивості, застосувати різні кути нахилу. От, а ми йдемо до наступного прикладу, і тут у нас функція scale. Функція scale масштабує ваш елемент, вона може його збільшити у розмірах або зменшити у розмірах. Зверніть увагу, тут у нас є елемент div з класом triple scale, у нас є селектор по класу triple scale, застосовується transform scale, тобто три, тобто означає, що елемент з класом triple scale буде збільшуватися в три рази від того розміру, який визначається. Тобто в даному випадку у нас стоїть розмір сто п'ятдесят пікселів, ширина, висота, а наш елемент збільшиться в три рази. Далі. Тут у нас наступне це нуль сімдесят п'ять scale div, і тут у нас вже застосовується теж селектор по класу, але тут вже scale нуль сімдесят п'ять, тобто елемент зменшиться на двадцять п'ять відсотків, тобто буде встановлений в розмірі сімдесят п'ять відсотків від розміру за замовченням. Ну і давайте подивимося, як це виглядає в браузері.
Дивіться, ось наш елемент збільшений втричі, ось наш зменшений елемент. Давайте проінспектуємо все це. Наводимо на елемент Triple Scale і зверніть увагу, нам підкреслює, елемент div Triple Scale має розміри чотириста п'ятдесят на чотириста п'ятдесят пікселів. Дійсно так. так? Тобто три помножити на сто п'ятдесят, якраз чотириста п'ятдесят виходить. А от наш елемент div нуль сімдесят п'ять scale, він має розміри, які сто дванадцять з половиною на сто дванадцять з половиною. Давайте перевіримо. Зараз я увімкну калькулятор. Так, сто п'ятдесят помножити на нуль сімдесят п'ять, ну, здається, правильно? Так, сто дванадцять з половиною. Тобто, дійсно, у нас застосувалося все як слід, і дійсно ми маємо ті збільшення і зменшення елементів, які ми вказали. Отаким чином. Давайте дивитися далі, що у нас наступне. Наступний приклад – це у нас переміщення елементу. Відповідно, тут ви застосовуєте функцію translate і вказуєте два значення: переміщення по осі X і по осі Y. Відповідно, зверніть увагу, тут у нас є div з класом translated, і до нього застосовується відповідно властивість translate, тобто по осі X у нас буде зміщення на шістдесят пікселів, по осі Y на сорок пікселів. І ви бачите, ось наш елемент. Дійсно, він мав би за замовченням бути десь отут, але він дійсно змістився, бачите, по осі X сюди на шістдесят пікселів і вниз, тобто по осі Y на сорок пікселів. Ну і дійсно ви можете пересвідчитися, що відповідно наша властивість transform дійсно застосувалася успішно до нашого елементу div з класом translated. От таким от чином. Що ж, йдемо далі. Йдемо далі і давайте з вами подивимося, що у нас наступне в прикладі. Наступний приклад – це нахил елементу за допомогою функції skew, в якій ви передаєте два значення: кут нахилу по X, по осі X і кут нахилу по осі Y. Відповідно, у нас є div з класом skewed, і до нього, бачите, застосовується властивість transform, skew. По осі X буде нахил сорок п'ять градусів, по осі Y двадцять градусів. Давайте подивимося, що у нас вийде. І ви бачите, у нас от така от вийшла конструкція цікава. От дійсно, ви бачите, до нашого елементу з класом skewed застосувалася властивість transform skew сорок п'ять на двадцять градусів. Далі, наступне, про що слід згадати, За замовченням браузер розраховує трансформацію, виходячи з центру елемента, до якого ця трансформація застосовується. Але ви можете за допомогою властивості Transform Origin вказати інші е, точки початку вашої трансформації. Ви можете встановити наступні значення. Left top, відповідно, початком трансформації буде верхній лівий кут, left bottom – нижній лівий кут, right bottom – верхній правий кут, і right, вибачте, right top – верхній правий кут, і right bottom – нижній правий кут. От таким чином. Ну і зверніть увагу, тут у нас є три div и, клас Transform один, Transform два, Transform три, відповідно. Для div з класом Transform один, зверніть увагу, у нас застосовується властивість Rotate, тобто властивість Transform з функцією Rotate, і повертаємо наш елемент на мінус тридцять градусів. Так? Тобто тут у нас за замовченням буде розраховуватися трансформація, виходячи з центру елементу. Далі, для другого нашого div з класом Transform два ми вже встановлюємо Transform Origin Left Top. Зверніть увагу, Left Top, тобто початком трансформації буде верхній лівий кут, і виходячи з цього початку буде розраховуватися відповідно нахил на тридцять градусів. Тобто тут у нас, бачите, transform має всюди однаковий кут нахилу тридцять градусів. Це щоб ми зрозуміли візуально, чим воно буде відрізнятися. Так? І третій наш div з класом Transform три, він має Transform Origin, тобто початок трансформації, це буде у нас right bottom, тобто нижній правий кут. І давайте подивимося, як воно все у нас виглядає. Зверніть увагу, отаким чином перший наш div розрахував відповідно браузер кут нахилу, виходячи з центру елементу. Тут у нас відповідно лівий верхній кут, а тут правий нижній. нижній. Давайте переконаємося. Бачите, до, до першого нашого div а дійсно застосувалася відповідно властивість transform з функцією rotate просто, так? І тут у нас немає ніякого transform origin для першого нашого div у, для другого div у застосувалося якраз transform origin left top, тобто розрахунок трансформації починається з верхнього лівого кута. І для третього у нас розрахунок іде з правого нижнього кута, ну і повертається елемент на мінус тридцять градусів. От таким от чином. Ну що ж, в принципі, тут ми завершили по трансформаціях, і наступне це у нас переходи. Тобто це такі базові приклади для розуміння, як трансформації працюють. Я, в принципі, вважаю, що для початкового рівня, для початку це більш ніж наразі достатньо. Йдемо далі, і що у нас наступне?
Це переходи. Отже, transition represents an animation from one style to another over a period of time. Тобто перехід представляє як анімацію зміну стилю від одного до іншого за певний період часу. Для того, щоб налаштувати перехід, вам потрібен початковий стиль і стиль по відношенню, тобто фінальний стиль, так, до якого буде відбуватися зміна. Зверніть увагу, зверніть увагу, тут у нас три діви, і до всіх дівів у нас застосовуються стилі однакові, але у нас є тут властивість Transition Property, і в цій властивості ми вказуємо, яка властивість у нас буде змінювати свій стиль. Так? Ми вказуємо тут Transition Property, Background Color, тобто у нас буде змінюватися властивість Background Color, колір фону. Далі тут в ховері ми прописуємо значення, по відношенню до якого буде відбуватися зміна, це ми вже розуміємо, тобто при наведенні миші, миші на елемент div у нас буде відбуватися перехід від томатного до жовтого кольору, але у Transition Duration ми встановлюємо п'ять секунд, тобто якби у нас просто був hover, ми просто навели і швидко елемент став би жовтим. Але Transition нам забезпечить те, що у нас буде відбуватися перехід, ми будемо бачити цей перехід від томатного в даному випадку до жовтого кольору. Давайте подивимося, як це виглядає. Отже, бачите наші елементи. Я наводжу мишу і дивіться, у нас відбувається перехід, перетворився наш елемент на жовтий, я прибираю мишу і у нас зворотній перехід від жовтого до томатного. Так само тут наводжу елемент, перехід до жовтого, прибираю мишу, зворотній перехід від жовтого до томатного. От таким чином. Тобто так працюють переходи. Ну і ви дійсно можете побачити, що у нас тут застосовуються успішно властивості Transition Property і Transition Duration. Так? От таким чином. Наступний приклад – це у нас буде мова йти про те, що ми можемо у переході зазначити декілька властивостей. Тобто, бачите, тут у нас у Transition Property ми прописуємо, що будуть змінюватися властивість Background Color, колір фону, ширина і висота. І що у нас буде відбуватися? Зміна кольору від томатного до жовтого, ширини від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти і висоти так само від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти пікселів. Ну і перехід у нас буде відбуватися за п'ять секунд. Давайте подивимося на те, як це буде працювати. Отже, все те саме, дивіться, навели мишу, наш елемент почав збільшуватися, збільшується, все, став тих розмірів, яких потрібно, так, жовтим став, і прибираємо мишу, відбувається зворотній перехід. Так само і до наступних діїв, до інших діїв, дивіться, збільшення, збільшення, став жовтим, хоп, прибрали, повернувся, зворотній почався перехід. Тобто ви можете навести і пересвідчитися, дійсно, у нас успішно застосувалися знову ж таки Transition Property і Transition Duration. Далі, наступний приклад, це у нас є така властивість Transition Timing Function, вона допомагає вам налаштувати швидкість цього переходу. Linear – це рівномірний перехід, рівномірна швидкість. Ease – це прискорення до середини і потім таке зменшення темпів в кінці. Ease in, відповідно, це у вас пришвидшується перехід на початку. Ease out пришвидшується на кінці переходу. Ease, ease in out – це схоже на ease, теж пришвидшується більше до середини, а потім зменшення темпів. І є ще така Cubic Bezier, тобто це кубічна крива Без'є, вибачте, <clears throat> яка відповідно встановлює налаштування індивідуальні якісь швидкості цього переходу. Відповідно, ви можете загуглити і подивитися, як застосовується крива Без'є. Ви можете знайти багато готових шаблонів, зокрема по швидкості переходу, якщо вам цікаво. От. Ну, тут, в принципі, для базового розуміння, я думаю, цього буде достатньо. Насправді, коли у вас відбувається перехід, то зазвичай, ну, він, він не триває більше, ніж якихось там п'ять секунд, а зазвичай це дві-три секунди. І, відповідно, дуже важко, на мою думку, за такий короткий проміжок часу побачити, як відрізняються оці всі переходи, чим вони відрізняються. Можливо, на якомусь більш тривалому проміжку часу їх дійсно легко, скажімо так, візуально зрозуміти і побачити, але на короткому я насправді не бачу великої різниці між ними, тому, в принципі, ну, не судіть суворо мене, тут ми трішки зекономимо час. От, дивіться, у нас тут все дуже схоже на попередній приклад, але зверніть увагу, що тепер у нас Transition Duration ми вказуємо три значення. Це буде означати, що п'ять секунд у нас буде застосовуватися до кольору фону Background Color, тобто у нас колір фону зміниться за п'ять секунд. А от ширина і висота будуть змінюватися за дві секунди, і, і, тобто за дві секунди, так, і ширина буде змінюватися за дві секунди, і висота буде змінюватися за дві секунди. От таким чином. Тобто ви можете вказати, вказати для кожної властивості, перерахувати потрібні вам значення, відповідно, зміни е, швидкості, е, скажімо так, тривалості вашої, вашого переходу. Так? От. Ну і ще ми використовуємо Transition Timing Function, значення ease in out, де воно буде пришвидшуватися до середини і потім буде так змінюватися, зменшувати свій темп. Ну і зміна у нас аналогічна від томатного до жовтого, і розміри, ширина, висота збільшуються до ста вісімдесяти пікселів. От таким чином. Давайте відкриємо приклад і подивимося. Дивіться, зараз я Наведу мишу, і у нас припинилися вже розміри, але колір ще змінюється, бачите? Знову ж таки наведу, бачите, зворотній перехід там відбувся, тут у нас теж повертаюся, раз, повернулося до розмірів і колір змінюється. Тобто ми можемо побачити, що е, розміри, так, розміри збільшуються швидше, ніж змінюється колір. Це відбувається тому, що ми якраз вказали різний duration, transition duration. От, і відповідно для ширини і висоти у нас дві секунди, а для background color у нас п'ять секунд. Тому е, вже коли розміри зафіксувалися, колір ще, ще трішки змінюється, і ви можете це побачити. Так? От таким чином, в принципі, ну, якщо вам цікаво, звісно, ви можете тут е, погратися з цими значеннями, е, застосувати різні значення, е, наприклад, Transition Timing Function, погратися, там, загуглити криву кубічну Без'є, подивитися різні шаблони, якщо вам цікаво. Але я думаю, для базового рівня, для розуміння, що таке є і як воно працює, цього більш ніж достатньо. От, ну а ми йдемо далі, і що у нас наступне? Наступні у нас підуть анімації. Отже, animation provides great opportunities for changing the style of an element. For when transitioning, we have a set of properties with initial values that the element has before the transition begins and final values that are set after the transition is complete. Тобто анімації забезпечують великі можливості для зміни стилів елементів. В той час, коли у вас переходи дають вам можливість змінити стиль елементу від якогось початкового до фінального, тобто у вас по суті два стилі, початковий і фінальний, то uh, whereas during animation we can have not only two sets of values, initial and final, but also many intermediate sets of values. А анімація, вона дозволяє вам не тільки встановити початковий і фінальний стилі, а посередині ви можете налаштувати там різні додаткові якісь стилі для зміни анімації. Ну і зараз ми на нескладних таких прикладах подивимося на анімацію. Отже, щоб створити анімацію, вам потрібно використати ключове слово keyframes. Починайте ви все з е, отакого значка для імейлів at, в англійській мові він називається, отже, at keyframes, далі назва анімації, ім'я вашої анімації, ну і потім ви застосовуєте відповідно стилі для точок. Тобто у вас тут всього дві точки буде, початок from і to – це кінцева ваша фінальна анімація. Тобто тут у вас, по суті, анімація буде працювати як перехід. Ну і давайте подивимося, що у нас тут є. У нас div и є, і у нас створена анімація з назвою Background Color Animation. Прописано, що у нас початково буде колір фону томатний, а в кінці жовтий. Так? Тобто тут вже наша анімація, по суті, зараз буде працювати як перехід, але є все одно відмінності.
Зараз оце я приберу. Я потім скажу, для чого це було зроблено, Animation Fill Mode. Зараз ми без Animation Fill Mode попрацюємо. Отже, зверніть увагу, до дівів у нас застосовується властивість Animation Main, Name, яка має назву Background Color Animation. Це означає, що для всіх елементів div у нас буде застосовуватися анімація з такою назвою. І ми дійсно бачимо, ось вона ця анімація. Далі Animation Duration три секунди. Ми встановили, що тривалість анімації три секунди. Тобто при в даному випадку завантаженні сторінки для всіх елементів div у нас відбудеться анімація, колір зміниться від томатного до жовтого. Зверніть увагу, зверніть увагу, зараз я вам покажу сторінка, дивіться, зараз я оновлюся, у нас відбувся перехід до жовтого і потім раз, у нас елемент повернувся в свій початковий стан. Так працює анімація. У нас відбувається перехід, але по завершенні анімації елемент повертається в початковий стан. От в чому одна з відмінностей від переходу. Тобто в переходах у нас фіксувався стан переходу, а тут у нас, бачите, я змінюю елемент, і у нас хоп, анімація завершилася і повернулося все до початкового стану. Отаким чином. Ну що, наступне, наступне це якраз це буде наш Fill Mode. Animation Fill Mode дозволяє вам зафіксувати стан анімації фінальний. Давайте це повернемо сюди, от, в дев'ятий наш приклад. І дивіться, зараз я завершив, повернув Animation Fill Mode. І тепер, коли ми оновимо сторінку, у нас відбудеться перехід від томатного до жовтого, але анімація, по суті, завершиться в жовтому кольорі і не відбудеться при завершенні анімації повернення до початкового стилю. Тобто у нас отут всі наші діви стануть жовтенькими. Зараз ми побачимо, так? Давайте я от зараз оновлю сторінку. Дивіться, наша анімація, ну, ми можемо порахувати, три секунди вже точно пройшло, і все одно наш елемент залишається жовтим. Дивіться, дуже цікаво, зараз ми проінспектуємо. Хоп. І дивіться, що у нас відбувається. Дивіться, бачите, браузер нам малює background color tomato, бачите? Але елемент наш, за рахунок того, що спрацювала анімація, і ми застосували Animation Fill Mode Forwards, елемент наш залишається жовтим. От якраз, бачите, фінально у нас спрацьовує жовтий колір. От таким чином.
От як це працює, в принципі. І давайте подивимося на наступний приклад. Наступний приклад у нас трішки відрізняється. Чим? Дивіться, ми теж створили ту саму анімацію Background Color Animation, але тепер ми її застосовуємо не до самого div, а ми її застосовуємо до псевдокласу Hover. Тобто при наведенні на div миші у нас буде спрацьовувати анімація з, на, з ім'ям Background Color Animation, тобто ця анімація у нас спрацює. Тривалість анімації буде три секунди. Animation Fill Mode Forwards. Це дуже цікаво, дивіться. Зараз ми з цим подивимося на цей приклад. Я наводжу мишу, у нас починається анімація. Бачите? Хоп. Ми розуміємо, анімація вже завершилася, наш елемент залишається жовтим. Якщо прибрати, ну це ми для того, щоб закріпити Animation Fill Mode, Animation Fill Mode, тепер при наведенні е, миші на наш елемент div у нас теж буде відбуватися анімація, але по завершенні, навіть при наведенні миші, наш елемент все одно буде повертатися до початкового стилю. Дивіться, ми прибрали Animation Fill Mode, зберегли сторінку і йдемо у браузер. Я оновлюся, і тепер дивіться, наводжу мишу на елемент, анімація завершилася, і миша наведена, але, ви бачите, елемент повернувся до свого початкового стану. Знову на наступному, наприклад, div і таке саме відбудеться. Бачите, анімація завершилася, елемент повертається до початкового стану. Ну і знову ж таки, якщо ми повернемо Animation Fill Mode і встановимо значення Forwards, то у нас якраз анімація тепер буде залишатися при ховері в фінальному стані. Дивіться, ми навели мишу, і елемент у нас працює так, як і, ну, зазвичай ховер повинен працювати, тобто ми навели, і у нас зберігся фінальний стан нашої анімації. Бачите? Отаким чином. Так само тут, аналогічно. От таким чином. Ну і останній приклад. Тут такий величезний текст, нехай він вас не лякає, ми зараз все це дуже сильно скоротимо. Отже, перше, як вже було сказано, анімація дає вам більші можливості для налаштування стилів. Так? Тобто, ви бачите, можна створити точки переходу вашої анімації. В даному випадку у нас ми створили, по суті, вже ту саму анімацію Background Color Animation, але тут у нас буде п'ять переходів. Початково у нас буде томатний колір фону, далі на двадцяти п'яти відсотках часу анімації у нас відбудеться зміна, перехід до помаранчевого, далі на п'ятдесяти відсотках часу анімації до жовтого, на сімдесяти п'яти відсотках до фіолетового, і в кінці у нас колір елементу буде синім. Бачите, тобто у нас тут така вже більш складна анімація. Далі Ще важливий момент. Тут, ну, Animation Name, Animation Duration нам вже знайомі, Animation Fill Mode теж. Є така функція Animation Timing Function. Вона схожа на функцію таймінгів для переходів. Так? Тут ті самі значення, що вже ми знаємо. Тобто ви можете задати для Animation Timing Function значення Linear, це рівномірна швидкість, Ease – це пришвидшення всередині, потім такий невеличкий спад в кінці, Ease in – пришвидшення на початку, Ease out – пришвидшення наприкінці анімації, Ease in out – це відповідно схоже на Ease, теж пришвидшення всередині, потім спад в кінці, і Cubic Bezier – це кубічний, застосування кубічної кривої Без'є. Теж можна загуглити, в принципі, тут по аналогії теж передаються чотири значення у дужках, так, і це таким чином налаштовується швидкість вашої анімації. Але насправді на таких коротких проміжках часу, наприклад, протягом трьох секунд, так, або п'яти секунд, насправді, ну, як на мене, дуже важко помітити різницю. Ну, це, це моя думка, але, в принципі, от таким чином. Далі, властивість Animation Iteration Count. Вона встановлює, скільки раз повинна повторитися ваша анімація. Тобто ви бачите, наша анімація тут спрацьовує знову ж таки при наведенні на елемент, і відповідно встановивши значення Animation Iteration Count, коли ми наведемо мишу, умовно кажучи, на наш елемент, анімація повториться три рази, а потім вона за рахунок того, що у нас Animation Fill Mode встановлено Forwards, завершиться от у цьому фінальному стилі. Тобто при наведенні миші у нас буде залишатися оцей синій колір нашого елементу. От таким чином. Далі, що ще тут у нас є? Animation Direction Alternate. Якщо ви не вкажете Animation Direction Alternate, у вас анімація буде працювати наступним чином. Перший, от, наприклад, ми встановили три рази, анімація повториться, і перший раз ви навели на елемент, залишаєте мишу на елементі, так, і у вас перехід від томатного до помаранчевого, до жовтого, потім до фіолетового і потім до синього. І потім знову той самий перехід, тобто звідси сюди, три однакових переходи. Коли ви встановите Animation Direction Alternate, у вас буде, скажімо так, зворотній перехід, тобто перший ваш цикл анімації буде від томатного до синього, другий цикл буде від синього до томатного і третій знову від томатного до синього. От таким чином. От, в принципі, насправді нічого складного тут нема. Давайте тепер наведемо і подивимося, як це все працює. Наводимо на елемент. Дивіться, зараз я оновлюсь, оновлю сторінку про всяк випадок. І дивіться, відбувається перший перехід до синього кольору, і потім зворотній фіолетовий, жовтий, помаранчевий і знову томатний. І третій перехід, хоп, і у нас елемент залишається в синьому кольорі. Дивіться, сюди наводжу, хоп, І у нас знову-таки елемент залишається в синьому кольорі. Другий, тобто, ну, це другий перехід зараз буде. От починається третій перехід. І зараз елемент залишиться в синьому кольорі. Тобто, от таким чином ми налаштували вже таку анімацію. Знову ж таки, нескладні базові приклади для того, щоб розуміти, як це все працює. Дійсно, ви можете пересвідчитися, що ці анімації тут застосовуються. Бачите, от вони тут є. Застосовуються. Зараз я виділю елемент, виділю hover, так, hover. І ви бачите, дійсно у нас застосовується animation name, background color animation, duration, animation timing function, тобто все, що ми встановили, визначили, все воно застосувалося до нашого елементу. От таким чином. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, відео було корисним. Дякую, що дивилися, і до наступного відео.